0,9, їде вона реально класно. 113 тисяч, взагалі маленький пробіг. Дуже гарний автомобіль, дешевий і дуже економний, і жваво їде. Це у нас Renault Clio 2013 року з двигуном 0.9, встановлені LED лампочки кругом, встановлені тут проставочки, вона така височенька, бордюрчик ви в місті ніде не зацепите. Позаду вона так стильно виглядає, отак як джипчик взагалі. Багажничок невеличкий, але хватить його з головою, я думаю, для міста. Також тут присутня запаска, вона під низом, але її звідси можна відкрутити, тут є домкрат, під оцею, тут все, коротше, під цією кришечкою, там он крюк буксировочний, все в наявності. А сама запасочка, там вон резина у нас Хенкук, зимова, диски такі гарні встановлені, взагалі крута. Ручечка тут так хоп, відкривається. Салончик у нас затягнутий в чохли. Чохли у нас така шкіра плюс тканина, гарні дуже на ощуп, в гарному стані. Так, попереду у нас два електропідйомника, електрорегулювання дзеркал, присутній старт-стоп, підігріви сидінь. Взагалі класно, коротше, тут круїз є. Механіка у нас п'ятиступочка, але її вистачає з головою по місту, щоб економити. Старт-стоп, звісно ж, кнопочка. 113 тисяч, взагалі маленький пробіг. Один власник в Україні з 22-го року. Кондиціонер, мультикермо, воно з такою вставочкою, а саме воно шкіряне. Тут круїз настраюється, навігація. Музика у нас, до речі, тут бас-рефлекс. Гарно грає, прикольно. Тут у нас екранчик такий вже здоровий. Все є: радіо, медіа, налаштування, телефон можна підключити. Їде вона реально дуже бодро. Я на ній проїхався недалеко, але я почувствував цей драйв, хоч 0,9, їде вона реально класно. При цьому всьому розход взагалі мінімальний. Так що ось така машинка у нас з'являється тепер в продажу на AutoPOINT. Ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.